Всім привіт! Сьогодні на відео ми будемо вчитися закривати мисок ось таким стрічковим методом. Зараз спочатку ми поговоримо трошки про цифри. Коли ми дов'язали п'ятку, від початку ось цих убавок на розмір 42-43 см нам потрібно пров'язати 16,5 см. Так, ось у нас є 16,5 см. А загальна довжина стопи на розмір 42-43 дорівнює 27,5 см. Ось теж ми бачимо. Весь пазл у нас сходиться. Отже, якщо говорити ще в рядах від початку убавок підйому, цього клину підйому, на розмір 42-43 см я пров'язую 72 ряди. Ось шкарпетка, на якій ми будемо тренуватися. Отже, ми пров'язали від початку убавок клину підйома 72 ряди або 16,5 сантиметрів. Так, ось у нас початок кругового в'язання, і ми треба дов'язати тут одну спицю четверту не дов'язана, хвостик початку кругового в'язання. І ось ми починаємо робити убавки. Отже, починаємо оформлювати мисок. Ми першу петлю на першій спиці пров'язуємо лицьовою. Далі нам потрібно змінити орієнтацію наступних двох петель, перезняти і розвернути їх, і вдягти знову на ліву спицю. І тепер пров'язати дві разом лицьовою за задні стіночки. І отак у нас буде формуватися косичка. Далі пров'язуємо петлі, які в нас залишилися на першій спиці.
Дов'язали. Друга спиця. В'яжемо лицьові петлі, залишаючи недов'язаними останні три. Ось три. Тепер ми в'яжемо дві разом лицьовою за передню стіночку, ось так в цей бік на клін в нас буде в правий бік. Наступна лицьова. Третя спиця. Першу петлю пров'язуємо, далі знову змінюємо орієнтацію наступних двох, перезнімаємо їх на ліву спицю, розвертаючи, і пров'язуємо дві разом за задню стіночку. Багато спиць. <laughs> В кадрі багато спиць. Далі пров'язуємо петлі, які залишились на третій спиці. Четверта спиця. Пров'язуємо петлі лицьовими, не дов'язуючи останні три. Лишили. Пров'язуємо дві разом лицьовою за передню стіночку. Щось тут зачепилося. Ще раз. Дві разом лицьовою за передню стіночку. Є. Наступна лицьова, яка лишилася. Наступний другий ряд миска ми в'яжемо всі петлі, які в нас є на спицях, нічого не убавляючи. Скільки є петель, стільки пров'язуємо. Нічого не убавляємо. В'яжете самостійно. Третій ряд миска.
Ми пров'язуємо так, як перший. Першу лицьову пров'язуємо, далі розвертаємо, змінюємо орієнтацію наступних двох петель, перезнімаємо, перевтягаємо, пров'язуємо лицьовою за задню стіночку. Можна так їх підтягти, щоб вони стали рівненько. Ось. Далі пров'язуємо петлі, які в нас лишилися на першій спиці. Друга спиця. Знову пров'язуємо лицьові петлі, не дов'язуючи останніх трьох. Є. Пров'язуємо дві петлі разом лицьовою за передні стіночки. Наступна лицьова. Третя спиця. Перша лицьова. Далі знов змінюємо орієнтацію наступних двох, перезнімаємо їх, перевдягаємо і пров'язуємо лицьовою за задню стінку. Контролюйте натяг ниточки, щоб у вас не було протяжок. Наступні петлі пров'язуємо, які залишилися на третій спиці. Четверта спиця. Пров'язуємо петлі лицьовими, не дов'язуючи останніх трьох. Ось вони. Пров'язуємо дві наступні за передню стінку лицьовою. І наступна лицьова. Наступний ряд четвертий круговий ми пров'язуємо петлі, нічого не скорочуючи, всі петлі, які є. І по такому принципу, скорочуючи петлі через ряд, ми в'яжемо до тих пір, поки на кожній спиці не залишиться по 5 петель. Тобто ми будемо закривати голкою центральні 10 петель. В'яжете самостійно, допоки у вас на спицях не залишиться по 5 петель. Ось на петлях, на спицях у нас лишилося В загальній кількості 20 петель. Раджу вам перевдягти їх ось так на дві спиці, і вам буде зручніше потім їх закривати. Значить, дивіться, давайте розберемо спиці і назвемо їх. Ось ця буде передня, та яка ближня до вас, а це буде задня. Алгоритм насправді доволі простий, його просто варто запам'ятати, і ця магія вам здасться доволі легкою. Насправді це трохи схоже на магію. Отже, ниточка в нас виходить, робоча нитка, з петельки від задньої спиці. Беремо голочку, заходимо в першу петельку передньої спиці, заходимо від себе, далі наступна петля до себе. Далі переходимо на задню спицю. Заходимо до себе в петлю голочкою, можна її зняти, потім від себе. Так, дивіться, щоб ниточка нікуди не закручувалася. Далі знову повторюємо. Передня спиця, заходимо в петлю від себе, знімаємо її, в наступну до себе. Задня спиця. Заходимо в першу петлю до себе, знімаємо її, в наступну від себе. Так, підтягнули. Знову перша петля з передньої спиці. Від себе можна зняти, потім до себе.
Задня спиця. До себе заходимо, вводимо голочку і тепер від себе. Тобто алгоритм доволі простий, якби тут відчувається ритм. Тут ви спочатку заходите в петельку від себе, потім до себе. В задній до себе, від себе. Від себе до себе. До себе, від себе. Тобто так ви по черзі вводите голку то в один, то в інший бік. Давайте ще раз. Передня спиця, перша петелька. Тобто, давайте ще раз. Ось у нас передня спиця, перша петелечка. Вводимо голочку в першу петельку від себе, знімаємо цю петельку. Вона залишається на голці. Наступну петлю ми вводимо голочку до себе. Ниточку продіваємо. Дальня спиця. В першу петельку ми заходимо до себе, знімаємо цю петельку, в наступну від себе протягуємо ниточку. І у нас формується ось така гарна штука. Далі від себе зайшли в передню спицю першу петелечку, зняли петлю, заходимо в петельку до себе голкою, продіваємо ниточку. Задня спиця, перша петелечка. Заходимо в неї до себе, знімаємо, наступну від себе. Затягуємо ниточку. Передня спиця, заходимо в петелечку до себе, в наступну, о, тобто, вибачайте, заходимо від себе в передню. Запам'ятайте, передня спиця, перша петля. Ми завжди заходимо від себе. В другу петлю ми заходимо в напрямку до себе. Протягуємо нитку.
Задня спиця. Ми завжди в першу петлю заходимо до себе, в напрямку голочка йде, в другу спицю напрям голочки від себе. І так ми повторюємо до кінця, поки в нас не закінчаться петлі. Заходимо в передню спицю до себе. Господи, що ж це я знову його все путаю? Від себе. Перша передня від себе. Потім до себе голочку. Тут ви маєте, напевно, краще дивитися за руками, <laughs> як то відбувається. А просто от запишіть собі, от візьміть і запишіть, що в передню спицю перша петля голка заходить від себе. Знімаємо цю петлю на голку. Наступну петлю з передньої спиці голка заходить до себе. Я ж так сказала, від себе, а потім до себе, так? Друга задня спиця. Заходить голочка в першу петлю в напрямку до себе, в другу напрямку від себе. Нам лишилося зовсім трішки. Знов перша в напрямку від себе, друга в напрямку до себе. Задня. Задня в напрямку до себе, другу петлю в напрямку від себе. І останню я заходжу в напрямку від себе і затягую ниточку. Далі просто, дивіться, далі просто я ось ховаю цей хвостик. Я заходжу от між цих двох, ось між цих двох петель. Заходжу голочкою, витягую сюди ниточку і закріпляю її. І ось так виглядає наш мисок. Ось такою стрічкою ніби закривається. І ось Як так вам ближче показати? І ось так ось закриваються голкою, тобто один край ніби переходить в інший. Тут зовсім немає ніякого шва. І далі проводимо ВТО. Вдягаємо на блокатор. У мене такий металевий. Спочатку перемо, потім вдягаємо на блокатор і ось так на блокаторі розправленими сушимо. І шкарпетки набувають потрібної нам форми і дуже гарного такого презентабельного вигляду. Потім вони, коли висохли, знімаємо з блокатора і проходимо ще праскою з паром на середній температурі. Там не вибирайте дуже її високою, щоб вони у вас не зіпсувалися, шкарпетки ваші. На середній температурі проходите парою і ще фіксуєте так всі петельки, всі вигини. Шкарпетки у вас просто чудові виходять. Ви їх можете подарувати своєму улюбленому чоловіку або відправити хлопцям в ЗСУ. Дякую вам, що були з нами. Дякую, що вчитеся. Якщо вам відео було корисне, ставте лайки та підписуйтеся. Дякую.